В Острі капітально ремонтують Центр первинної медико-санітарної допомоги. Кошти на ремонт виділяють з міської казни. А ось в оснащенні важливу допомогу надає ротарі-клуб «Київ-столиця». Ремонт Остерської амбулаторії стартував у вересні цього року, а завершити його планують у лютому наступного. І, власне, на усі ці потреби з міської казни пішло чотири з половиною мільйони гривень. Сьогодні об'єкт з робочим візитом відвідало керівництво Ічнянської громади та ротарі-клуб «Київ-столиця».
Тут іде наша співпраця. Мерія робить ремонт в цьому приміщенні, а ми, ротарійська спільнота, саме наш ротарій клуб «Київ столиця», наші благодійники, надаємо технічне забезпечення, обладнання, всі прилади, які потрібні для того, щоб лікарі могли приймати пацієнтів і зробити це первічне дослідження, первічний аналіз стану здоров'я пацієнта.
Допомога від ротарі передбачає оснащення первинки новим сучасним обладнанням та меблями, резюмує Лариса Мілова. І щиро захоплюється прогресивним медичним закладом, який завжди йде в ногу з часом.
За сприяння місцевої влади було відбудовано вхідну групу і ганок, на жаль, зараз вона трошки заставлена. А далі відремонтовані санітарні кімнати, підлаштовані для потреб людей з інвалідністю. І завдяки чудовим нашим друзям і прекрасній мотивації сильних людей з ротарі клубу ми розпочали капітальний ремонт другого поверху будівлі поліклініки.
Очільник Остра демонструє щойно встановлений новенький підйомник.
Тримайте її, будь ласка. Ух ти! А, так, а, а, цей підйомник спроєктований спеціально під наші потреби. Навіщо? Тому що в нас дуже великий ганок і при виникненні невідкладних станів сюди заїжджає каталка, тобто її не треба носити.
Я, мабуть, почну трошки з історії. У нас раніше був Козелецький центр первинної медико-санітарної допомоги. І у дві тисячі двадцять третьому році за рішенням сесії ми створили свій первинний центр. У дві тисячі двадцять четвертому році він вже самостійно почав працювати. Були переписані декларації і майже трошки більше зараз восьми тисяч декларацій наш первинний центр вже працював. Розуміючи, що ситуація така із приміщенням не дуже гарна, адже останнє будівництво проводилось в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і практично тут ніяких ремонтів взагалі не проводили. Тому, коли познайомились ми з ротарійцями, вони нам запропонували обладнання, як і медичне, і також і меблі медичні, і розуміючи, що нове обладнання і нові меблі вести і встановлювати в ці кабінети, там, де Фарба три-чотири рази наносилась, то ми прийняли рішення все-таки почати його ремонтувати.
А завдяки прогресивній очільниці медзаклад постійно тримає курс на розвиток.
Це мобільна установка, стаціонарна мобільна телемедична установка Лімстар. А, тобто вона оснащена дуже багатьма різними датчиками і приспособами. Ну, наприклад, УЗІ-датчик, отоскоп, отоскоп, офтальмоскоп, є, є датчики, фонендоскоп, стетоскоп для прослуховування серця, є вмонтований спеціальний Е К Г-апарат. Принцип дії цього апарата наступний. Ми запрошуємо телемедичне консультування у лікаря-консультанта, як правило, він вже знаходиться в будь-якому кутку України і готовий нас прийняти. З апарата він оснащений веб-камерою, яка е, крутиться на триста шістдесят градусів і фокусується на, лі... на пацієнті. Також тут є дуже класний динамік. Е, відбувається, о, я його включила, звичайно. Е, заходимо в спеціальна е, служба телемедика, е, визиваємо нашого консультанта, і е, принцип той, що е, лікар спілкується з пацієнтом дистанційно. Якщо лікарю-консультанту треба послухати, е, послухати там серце чи легені пацієнта, то задача технічного адміністратора, а у нас це прекрасна наша Анастасія, це положи, поставити датчик в нужну точку, а вже звук відображається на пристрої у лікаря-консультанта.
З таким прогресивним очільником громади і медицина буде розвиватися добре, резюмують учасники зустрічі.